Три висновки зробив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський стосовно Курської операції. Не можна недооцінювати ворога, треба увесь час вчитися і мати технологічну перевагу, вважає генерал Олександр Сирський. Підрозділи Збройних сил України воюють на Курщині без малого півроку.
Ми воюємо не е, числом, а в першу чергу якістю і е, технологіями. Це нам дає можливість е, зберегти життя наших е, військовослужбовців, наших е, офіцерів, солдат. І це для нас саме найвища цінність. Ну і звичайно, звичайно, треба, треба готуватися не тільки до оборони, а треба і наступати.
Під час війни цензура потрібна, вважає Олександр Сирський. Це передбачено законом про воєнний стан, і це необхідність, яка допомагає більш успішно виконувати бойові завдання. Крім того, є чутлива інформація, яку не можна розповсюджувати, вважає головнокомандувач Зе Ес У.
Інформаційний простір, він настільки стає доступний до всіх, фактично, що навіть от ту операцію, яку ми провели, ну, перший раз там Харківську операцію, от Курську операцію, да, коли ворог не знав про те, що да, не зрозумів задум і не прийняв просто до уваги.
Ну, не зрозумів задум.
Він думав, що ми не спроможні вже на будь-які там активні дії. От, но це, напевно, виключення загального, загального правила, тому що без обмеження інформації, без, ну, є чутлива інформація, яку не можна розповсюджувати. Да, треба інформувати суспільство, треба розказувати про реальний стан, щоб люди розуміли про те, що війна, от вона тут, поруч з нами.